У тисяча дев'ятсот тридцять шостому цей судовий процес змістив новини про Гітлера, Муссоліні та громадянську війну в Іспанії з перших шпальт газет. То що це за таємничий пурпуровий щоденник, який ледь не знищив репутацію однієї акторки? Ставте лайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Окрема подяка, звичайно, для спонсорки Марії. І якщо ви хочете приєднатися та підтримати канал, усі посилання в описі під відео. А сьогодні говоритимемо про те, що ж сталося між Мері Астор та її чоловіком. Уявіть, затамувавши подих, ціла країна спостерігає за тим, хто з батьків стане опікуном чотирирічної доньки. От тільки найбільше їх хвилює не доля дитини, а брудні подробиці з особистого життя зірки екрана Мері Астор. Але з чого усе почалося? Франклін Торп, а саме так його звали, не був першим чоловіком акторки. Її першим великим коханням був режисер та продюсер Кеннет Гоукс. У тисяча дев'ятсот тридцятому під час роботи над фільмом «Такі чоловіки небезпечні» Кен і ще дев'ятеро людей стали жертвами авіакатастрофи, яка стала відома як найгірша в історії кіно. Він загинув молодим у віці тридцяти одного року. Я тримала своє горе під суворим контролем. Я боялася зламатися, боялася відпустити, відчувала себе ніби кимось іншим, поза собою, з цікавістю та відсторонено спостерігала за власними тьмяними рухами, згадувала Мері цей важкий період у своїй автобіографії. Та одного дня її думки зайняли переживання, що прийшли звідки їх не чекали, дивні висипання по всьому тілу. Так її познайомили з лікарем Франкліном Торпом, який якраз незадовго до того приїхав в Лос-Анджелес на практику. У такій історії знайомства, здається, і криється частково причина усіх подальших подій. Ці стосунки від початку були спробою втекти від трагедії, не кохання, а потреба в комусь впевненому, серйозному, комусь, на кого можна покластися. Ну, точніше, таким він здавався на початку. Дуже скоро вони стали бачитись усе частіше, а розмови перейшли від професійних до більш особистих тем. Життя було порожнім, і в цю порожнечу прийшов Франклін Торп. Я почала відчувати хвилювання, можливо, шлюб із ним став би справжнім вирішенням багатьох моїх проблем. Тепер, коли я втратила Кена, я відчувала, що сама себе позбавила можливості мати дітей. Як же я хотіла, щоб у нас була дитина. Астор уже деякий час думала над тим, щоб залишити світ кіно, і справжньою її мрією було життя домогосподарки, люблячої дружини та матері. Тож у своєму лікареві вона помилково побачила вдалий спосіб втекти від Голлівуду. двадцять дев'ятого червня тридцять першого Мері та Франклін побралися, і майже рівно через рік, шістнадцятого червня тридцять другого, мрія акторки здійснилась. Вона народила доньку, якій вони дали ім'я Мерилін. Перша частина від імені матері Мері і друга від імені батька Франклін Лін. Подружжя мало чіткі плани на майбутнє. Як тільки кар'єра Франкліна піде вгору, він буде утримувати родину самостійно.
Однак цього так і не сталося. У фінансовому плані він надто успішним не став, тож Астор продовжувала зніматися в кіно. Уже дуже скоро ні про яку щасливу родину не йшлося. Торп завів коханку. Мері вперше заговорила про розлучення вже у грудні тридцять другого. Можливо, якби вони розійшлися вже тоді, це просто була б сумна особиста історія невдалого шлюбу. Проте пара вирішила дати своїм стосункам другий шанс. Це були ще декілька років постійних сварок, поки, коли вони знову опинились на межі розлучення, не сталося дещо цікаве. Франклін Торп знайшов особистий щоденник дружини. Її звичка виливати душу на сторінках щоденника пішла ще за часів юності, коли вона зустрічалась із Кеннетом Гоуксом. Мені хотілося говорити про власні справи, про свої думки стосовно інших людей і того, що вони робили. Мені була потрібна впевненість у своїй індивідуальності, реальності і значущості. Те, що давав мені щоденник, казала вона потім. Власне, нічого настільки вже особливого в цьому не було. Але не забувайте, що ми говоримо про середину тридцятих, коли подружня зрада різко засуджувалась і могла повністю зруйнувати репутацію. І, як ви вже напевно здогадались, Франклін був не єдиним, хто мав секретний роман. Два товстих зошити у синіх палітурках по двісті сторінок кожен розповідали історію стосунків Мері Астор з, як казали потім, декількома коханцями, але найбільшу увагу привертав лише один – одружений чоловік, з яким акторка почала зустрічатися влітку тридцять третього. Його вона представила як його ініціал Джі, і це був не хто інший, як публічний коханець номер один, драматург Джордж Кауфман. У своєму щоденнику акторка детально описала своє почуття захоплення Джорджем, інтимні подробиці їхніх зустрічей та роздуми стосовно свого шлюбу. Із чоловіком, з її слів, вони були одне одному ніби чужі люди, що не мали жодних спільних інтересів. «Я більше не кохаю Франкліна, я нещасна і мені з ним нудно». Тим часом для Франкліна така знахідка, яка хоч і стала несподіваним ударом, означала одне – ці відверті записи стануть чудовим доказом аморальності Мері, а значить аргументом на користь того, що дитина має залишитися із батьком. Ну, дійсно, як можна довірити виховання доньки людині, яка, як описував її Торп, лягала в ліжко з будь-ким, хто бодай трохи припав їй до душі. Положення Мері Астор стало хитким. Це була пастка. Менше за все їй хотілося, щоб ще хтось дізнався про існування її записів. До того ж, у щоденнику вона виклала не тільки подробиці свого інтимного життя, а й особисте життя багатьох своїх знайомих і колег. Тож вона погодилась на умови свого чоловіка. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого на підставі психічної жорстокості та несумісності Франклін подав на розлучення, дозвіл на яке йому було надано без оскарження. Офіційно він став єдиним опікуном своєї доньки. Проте, за усною домовленістю, Мерилін протягом наступних шести місяців залишалась із матір'ю, коли дванадцятого жовтня Торп наполіг на поверненні дитини до нього. І з ним вона й залишалась наступні майже шість місяців, аж до першого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого. У листопаді також закінчився роман Астор із Кауфманом, з яким до цього моменту вона весь час продовжувала бачитись, коли він приїжджав у Лос-Анджелес. Як ви самі можете уявити, у середині тридцятих ситуація, коли дитина після розлучення батьків залишалася із батьком, особливо схвалення не викликала. Що ж це за мати така, яка відмовляється від піклування про власну дитину? Проте великого скандалу на той момент Мері вдалося уникнути. Подробиць ніхто не знав. Контракт Астор зі студією Warner Brothers добіг до кінця, і дуже скоро вона отримала вигідну пропозицію від Columbia Pictures. Тож, хоч це і не можна назвати щасливим кінцем, це все одно щось. От тільки справа в тому, що це лише початок цієї історії. Як я вже казала, Мерилін залишалась із батьком протягом декількох місяців, коли Мері почала помічати дещо, що її насторожило. Він хапав її, смикав і шльопав у припадку гніву лише тому, що розсердився на неї через якусь дрібницю. Медсестра, що доглядала за дівчинкою ще з літа тридцять четвертого, висловила свою стурбованість через те, що Франклін Торп і танцівниця, з якою в нього зав'язався роман після розлучення, Норма Тейлор, мали гучні сварки в присутності дитини. Норма бігала квартирою та била посуд, звинувачуючи чоловіка у зраді. Цю сварку пізніше Мерилін назвала одним із перших своїх спогадів. Попередню медсестру, до речі, Франклін звільнив. Він був впевнений, що за її допомогою Астор налаштовує маленьку Мерилін проти батька. Хмари почали згущуватися. На щастя для Мері Астор, подруга, із якою акторка поділилася своїми проблемами, порекомендувала їй людину, яка мала б допомогти їй вирішити ситуацію і повернути собі доньку. Адвокат Роланд Вуллі долучився до справи. Після першої зустрічі він обнадіяв жінку. Мерилін жила із матір'ю деякий час, і жодних питань стосовно її благополуччя не виникало. Акторка мала стабільну роботу, но щоденник, на думку Вуллі, міг усе трохи ускладнити, але він був впевненим, що зможе з усім впоратися. Він тоді ще не здогадувався, що насправді на них чекало. План був простий. Якщо в планах Торпа зруйнувати репутацію його колишньої дружини, у відповідь треба розкрити скелети, що були заховані в його шафі. Клопотання до суду про скасування рішення про надання Франкліну опіку над Мерилін стверджувало, що він змусив Астор погодитись на це, погрожуючи спричинити скандал і зруйнувати її кар'єру. Наступним кроком було звинуватити його у бігамії. Пам'ятаєте ту жінку, з якою він зустрічався ще на початку тридцятих? Ліліан Майлз. Що цікаво, вона теж була вдовою. Ну, у Франкліна явно був свій типаж. Так, наводячи її як доказ, адвокат Роланд Вуллі намагався взагалі перевернути все так, що шлюб Астор і Торпа взагалі був недійсним, оскільки він був незаконним. Це був період, коли Мері Астор якраз працювала над фільмом «Додсворт». Тож, якби вдень вона займалася особистими справами і перебувала в суді, а не на знімальному майданчику, це коштувало б студії зайвих витрат. Отже, це були вечірні засідання, що починалися о сьомій вечора. Виснажливо для акторки, І дуже навіть непогано для її іміджу. Нещасна мати, яка працює вдень і бореться за свою дитину вночі. Ось якого образу намагався добитися для неї Роланд Вуллі. двадцять сьомого липня через свого адвоката Джозефа Андерсона Торп заявив, що має у своєму розпорядженні щоденники, які свідчать про постійну грубу аморальну поведінку Мері. Кожна сторона прагнула одного – перемогти не тільки в суді, а й потопити іншу в очах громадськості. шостого лютого тридцять п'ятого акторка писала у своєму щоденнику роздуми стосовно материнства. Можливо, одного дня Мерилін захоче дізнатися, якою людиною була її мати. І, можливо, їй стане легше, коли вона робитиме помилки чи потраплятиме в халепи, знаючи, що її мати була справжньою чемпіонкою з помилок. З чисто людського боку у цих словах немає нічого катастрофічного, та в цій ситуації вони зіграли проти неї. Тим часом було виявлено, що Торп прибрав зі щоденників сторінки, на яких Мері жалілась на нього і описувала його у невигідному світлі. Постало також і питання того, що, можливо, він додав туди деякі записи. Суддя Гудвін Найт наказав опечатати зошити, щоб їхній вміст не наробив більше шкоди. Але було пізно. Копії справжніх сторінок, що розповідали про стосунки з Джорджем Кауфманом, потрапили до газети Examiner. Історія швидко набула широкого розголосу. За відсутності щоденників колумністи підключали свою фантазію. Згодом плітки зайшли іще далі. Нібито Астор мала таблички з власною системою оцінювання коханців, серед яких були її найвідоміші колеги, що могло спричинити справжню катастрофу. Лише приблизно десятеро людей насправді бачили щоденник, ще менше його читали. Жоден із тих, хто його читав, не мав достатньо підстав стверджувати, що його зміст може коштувати кіноіндустрії дванадцять мільйонів доларів. Коротше кажучи, хтось підкинув газетам вигадану історію, пише Джозеф Іган у своїй книжці «Пурпуровий щоденник». І так, саме так ці записи називали у газетах, нібито через те, що всі інтимні подробиці були написані пурпуровими чорнилами. Сама Астор запевняла, що користувалася звичайними чорнилами кольору Ацтек Браун. Я не могла подати до суду на всю четверту владу, бо, звичайно, кожна газета просто цитувала матеріал з іншої газети. Я могла лише бити кулаками по столу Вуллі та марно кричати. Не було ніякої таблиці оцінювання, і я ніколи не називала цю кляту штуку «Любий щоденнику». Засідання перетворилося на публічне видовище. Із зали суду натовп тягнувся аж до вулиці, а в коридорах продавали закуски. Тим часом католицький легіон порядності, на відміну від усіх цих глядачів, зовсім не був у захваті. Вони погрожували занести до чорного списку всі фільми з Мері Астор, якщо щоденник стане публічним. Одного дня акторку терміново викликали до офісу Семюела Голдвіна, де її зустріла уся когорта продюсерів різних студій. Ворнер, Тальберг, Коен та Майер запропонували їй закрити цю справу, оскільки, на їхню думку, вона робила велику помилку.
Вибачте, джентльмени, але я продовжу справу, як порадив мені мій адвокат, була її відповідь. Але кому яка різниця, хто кому і з ким зраджував? Якщо ви вже дивились моє відео про кодекс Гейза, ви знаєте відповідь. З липня тридцять четвертого фасад Голлівуду контролювався до неможливості суворо. І варто розуміти, що всі ці правила стосувалися не лише того, що глядачі могли побачити на екранах, а й загалом публічних образів людей в індустрії. Ніхто не мав права вийти зі знімального майданчика після завершення робочого дня і піти відкрито жити собі своє життя. З ким ви зустрічаєтесь, та чи одружитесь, чи будуть у вас діти, та навіть як вас звуть, усе вирішується за вас. Звичайно, у такому пуританському суспільстві недопустимо, щоб жінка описувала у своєму щоденнику секс і захоплювалася витривалістю чоловіка. А особливо, коли це не її чоловік. Індустрія ж насправді хвилювалась за своє обличчя, а точніше трохи іншу частину тіла. Бо що як усе це виявиться правдою? Щоденник опублікують, а якийсь з їхніх відомих героїв-коханців у рейтингу пасе задніх. Стільки зусиль, щоб побудувати цей зірковий образ, і все дарма. Кауфман, звичайно, теж потрапив під гарячу руку, однак мати нічого спільного з цим божевіллям він не хотів. Драматург так і не з'явився у суді, щоб дати свідчення, а коли суддя видав ордер на його арешт, він вчасно втік до Нью-Йорка. Щоправда, цим він собі заробив заборону на повернення до Голлівуду, яка була скасована аж рік по тому. У Нью-Йорку він нарешті заговорив і дав публічний коментар стосовно всіх подій, хоча й не сказав нічого вагомого. У суді обидві сторони по колу звинувачували одна одну в аморальності, проте так не могло тривати вічно. Саме весь цей цирк навколо справи посприяв тому, що сторони дійшли згоди. Усі просто хотіли, щоб це нарешті закінчилося. Суддя дав їм три дні. Врешті-решт, пропозиція сторони матері була така: Мері Астор матиме опіку над дитиною, і Мерилін житиме з нею дев'ять місяців протягом навчального року, а літні канікули дівчинка буде проводити з батьком. Викладачок та гувернанток батьки обиратимуть разом, а витрати покриватимуться порівну. Цю пропозицію ухвалили тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять шостого. Думаю, багатьох, як і мене, цікавило от що, як усе це вплинуло на маленьку Мерилін. На щастя, її вдалося максимально відгородити від шкоди, яку б могла нанести вся ця метушня. Хоча суддя Найт зустрічався з нею у спробі дізнатися, чи хотіла б вона сама залишитися з кимось одним, і кого з батьків дівчинка любить більше. Це було щось на кшталт, ну, мої батьки більше не живуть разом, і що далі? Все здавалося нормальним. Я б сказала, що мама дбала про моє благополуччя, їй не подобалося, як тато до мене ставився, і саме в неї були гроші, щоб мене виховати. А тато просто хотів перемогти в суді заради власного его, що теж можна зрозуміти. Обоє моїх батьків мали серйозну кар'єру, але в абсолютно різних сферах, і кожен по-своєму був егоїстом. Це диво, що вони взагалі могли хоч у чомусь домовитись.
Думаю, це і так давно зрозуміло, що насправді весь цей судовий процес був зовсім не про доньку. І врешті-решт, поки і мати, і батько були зайняті своїми життями, Мерилін здебільшого виховували няньки та вчительки. Ну, а що сталося зі щоденником? Було вирішено, що його зберігатимуть під замком до того моменту, поки Мерилін не виповниться двадцять один. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого злощасні зошити урочисто спалили. А щодо кар'єри Астор та її репутації, коли Семюела Голдвіна запитали, чи збирається він розірвати контракт з акторкою на підставі пункту про мораль, він заперечив: жінка, яка бореться за свою дитину, це добре. Такої ж думки врешті-решт дійшла й публіка. двадцять третього вересня, у день прем'єри фільму «Додсворт», з появою Мері натовп вибухнув оплесками. І хоча ця стрічка не була великим хітом у фінансовому плані, скандал з Астор явно не спричинив тієї шкоди, якої всі боялися. Протягом наступних десятиліть акторка працювала в багатьох успішних проєктах. Вона не стала жертвою культури скасування того часу, хоча варто сказати, що подальша її доля була не з легких. Ну а вся ця історія вже майже дев'яносто років служить нам черговим прикладом того, як людям завжди буде цікаво засунути свій ніс у чужі справи. Якщо подумати, то саме завдяки цьому цей канал досі існує. Та, можливо, в цій ситуації є щось особливе в тому, що щоденник було знищено. Легенда навколо нього набагато більша за його вміст, і вона дозволяє кожному вірити в те, у що він хоче вірити. Пишіть у коментарях, як думаєте, чи було в тих записах щось справді скандальне, чи всі звинувачення у порнографії були хибними, а опубліковані сторінки сфабрикованими. І чи це взагалі важливо? За традицією ставте лайки, підписуйтеся та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А на цьому у мене все. Усім до побачення.